Зараз дуже багато Путін буде докладати докладати зусиль, щоб власне ці заходи пройшли максимально спокійними і е, щоб все було е, красиво. Тому є багато інформації, що е, до Москви було стягнуто безпрецедентну кількість протиповітряних е, систем, щоб не допустити, власне, якоїсь паніки чи, скажімо так, те, що, що буде спорчено, власне, оце свято, так зване, в Москві. Ну і відтак ми бачимо, що Путін погрожує Україні, і він е, дійсно за останніми, останнім часом посилив атаки проти України, зокрема атаки на Київ, на українську столицю, щоб, ну, по-перше, залякати україн, українців, щоб не було, скажімо так, навіть спроб якось, скажімо так, спортити оце свято, зіпсувати його. Ну, а я також, також хочу нагадати, що українська влада запросила до, до Києва європейських лідерів, і те, щоб вони теж взяли участь у пам'ятних заходах, а також у саміті, який має відбутися дев'ятого травня. І я думаю, це також спроба з боку російського диктатора завадити, щоб приїхали всі, чи там якась частина гостей. От, і тому він також робить усе можливе, щоб показати, дивіться, що, що до України ніхто не хоче їхати, також з питань безпеки. Тому я думаю, що тут такі задачі поставлені, і вже є інформація, що не всі до України е, мають е, лідери приїхати. Але ж побачимо насправді.